Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя, як завжди, і дивимось кілька питань поспіль. Давайте, що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Ну, тут така радість, радісна зустріч буде, спілкування, якісь секрети будете розповідати одна одній. З жінкою зустріч. Якщо чоловік, то теж з жінкою зустріч, якщо чоловік слухає. І, знаєте, карти, от дивлюсь, дно колоди. Як сумніви будете обговорювати, а в якийсь момент навіть десь треба змовчати. Не все кажіть, не все розповідайте, бо є тема, яку не треба ворушити, так кажуть. Обмірковуйте її самотужки, будуть якісь там у вас відповіді, все гаразд там буде, від проблем буде вихід. Але поки що не поспішайте промовляти вголос якусь там вашу тему. Ті, для кого зараз йде ця інформація, ви розумієте, про що мова. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Тут як взрив емоцій, тут радість від того, що нарешті побачились. Тут бажання, ем, знаєте, як затриматись один біля одного і нікуди не відпускати. Але тут якась швидка дорога, тут, ну, у когось, знаєте, от зустріч зовсім ненадовго. Це як побачились і далі треба їхати або вам, або людині. Так, далі. Дії чоловіка у бік жінки завтра. Дії чоловіка у бік жінки. Так. Угу. Щось мені так, знаєте, і не дуже й подобається, щось він такий нервовий буде, і жінку буде на нерви виводити. Тут, знаєте, коли швидко щось треба йому, ну, як отримати своє. От я так хочу, я так буду наполягати.
І от через це буде от якесь таке хвилювання внутрішнє. Ну, воно, ну, це ситуація, яка вирішиться, але все одно воно, знаєте, як шпилькою десь там вам боляче зробить. А, дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Завтра. Я б ні, ну тут нічого вона не буде робити. Тут про зависання, про повну зупинку в діях. Хоча жінка тут любляча, але, ну, може, обставини так складаються, що нема, ну, нічого не треба робити. Тут важливі, цінні один для одного, але тут не про дії. В цей день дій не очікує хай чоловік. Далі. Для одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання? Одиноких. Тут хтось хоче назад до вас. Назад встановити все, що між вами, і чекає слушного моменту, і взагалі чекає хоч якоїсь звісточки від вас, щоб ви хоч якось дали про себе знати, то буде ніби, знаєте, зелене світло для людини. Хоче б хтось приїхати до вас. І знаєте, навіть я б сказала ще й таємно, щоб ви не очікували, щоб ви якийсь певний час навіть не помічали, що людина десь у вашому просторі за вами спостерігає. Для когось така відповідь дана. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Завершення якогось складного етапу. І такий, знаєте, повний штиль. Спокійно, врівноважено далі собі живете. І для когось це може бути вихід у відпустку, коли ви, знаєте, займаєтесь якимись своїми справами, а потім ви точно знаєте, що ви знов вийдете на роботу і знов почнеться все спочатку. Ось так тут для когось про роботу. Ну, тобто нічого такого, таке, знаєте, звичайне життя, звичайні якісь там життєві ситуації. Так, далі. Що вам важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти завтра?
Угу. Десь будете відстоювати себе, як колись в минулому. Якась повторна ситуація, у вас вже так бувало в житті, що ви з кимсь, ну там, наприклад, сперечались і щось там доказували своє, відстоювали себе, захищали себе. Отака ситуація знов ж таки буде. Приймайте, як є, у вас вже є досвід, ви вже знаєте, що робити в таких ситуаціях, і навіть допомога від когось буде. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б відмовитись. Ось таке. Дивіться, від дарунку, який буде йти, жінка тут показана, жінка, яка може бути з вашої родини, може навіть бути вашою мамою, може бути просто жінка, яка має родину, може бути і керівницею вашою. Тобто ситуація, в якій вам треба як роздуми мати з цього приводу, не поспішати. Потім ви собі там рух продовжите, але от в цій якійсь окремій ситуації вам треба зупинитись. Тут, знаєте, ніби як можливість, яка вам, ну, вона вам не підходить, вона вам не така не потрібна. У вас буде зовсім інша можливість, яка буде вас запалювати. Якось так вона більш до серця буде. Давайте далі. Чого ж вам не уникнути? Чого вам не уникнути? Угу. Угу. Імператриця, імператор і якась така суперечка між ними. Або через них. Це можуть бути батьки комусь з вас. Це може бути якась ситуація, в якій ви комусь, батьки, ви і ваш чоловік чи ваша дружина, дивлячись, хто слухає.
Тобто тут якісь правила, які можуть нав'язуватись. Знаєте, от, от просто роби так, як там я хочу, да, як я бачу, то от роби так, я сказав чи я сказала. Може бути така ситуація. Цього не уникнути, так воно буває. Може, ви повчати будете, може вас. І порада від вищих сил. Там ще й суперечка може бути між імператором і імператрицею. Може бути така, знаєте, ну, гучна, як змагання між ними в якійсь окремій ситуації. Імператор і імператриця – це ще можуть бути країни-сусідки, тобто наша і сусідська країна, і якісь тут знаємо, які моменти. Все, давайте пораду від вищих сил роздивлятись для вас на завтра. Королева Пентаклів десь дорогу буде мати. Дорога така, що туди і назад. І дорога, ну, імператора показують. Тут для когось чоловік, для когось батьком може бути, для когось просто важливий в житті цієї жінки чоловік може бути і сином, може бути і братом. Це, знаєте, як от, наприклад, до нього і назад, або навпаки, він до вас приїде і назад поїде. Така ситуація показана. Ну і все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, людей гарних поряд з вами. І бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!